Дитину?
Дихай.
Дитину.
Я просто подумав.
Про майбутнє.
Доведеться змінити наш спосіб життя.
Споживання менше.
Ні, це.
Гаразд.
Тобто, але я не про те.
Не висаджуй тебе.
Я висаджую тебе?
Не висаджуєш мене.
Та іще як? Ти думала, що саме ти.
Ні.
Що скажеш, що саме ти скажеш?
Це тиск, тиснути, я не...
Так. Скажеш, так, так, гаразд, я готова. Так, давай зробимо це отак.
Це не розмова. Цю розмову почнеш ти.
Ти яку розмову? Розмову, яку ти пропонуєш почати саме зараз.
Так. Піке!
Так, так склалося.
Ні, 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 добре, так.
Хочеш води?
Той малюк витріщається на нас.
Або ти надто швидко і глибоко дихаєш.
Не перебільшую.
Якщо це занадто.
Це не занадто. Я не висаджую.
Якщо це занадто для тебе, ми можемо покласти це до скрині і закрити на замок.
Я не висаджуюсь, просто здивована, я здивована, я, блядь, шокована насправді.
А пізніше, коли ти сильно, сильно перестанеш панікувати, ми можемо.
Ні, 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 ні. Я психую так, бо чому ніколи? Ти не можеш ніколи, ніколи, ніколи зі мною не про це не говориш.
Добре, добре, окей, окей.
А, ні.
Висаджено, ні, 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 так. Я говорю з тобою зараз. Зараз я тобі кажу.
Я знаю, я просто не варто.
Ми розмовляємо, ми зараз розмовляємо. У нас розмова. Але коли ж мені слід було? Я слухав радіо. Я слухав радіо. Я слухав радіо.
Зі мною все гаразд.
Я знаю.
Не варто.
Я просто непокоївся.
Добре.
Добре.
Мы текст перемешали друг друга уже.
No, don't worry.